В третю суботу травня в Україні відзначається професійне свято науковців – День науки, яке встановлене указом Президента України в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Метою Дня науки є подяка науковим співробітникам за їхню старанну працю, посилення ініціативи вчених та наукових установ, наголошення на важливості наукової діяльності для країни, вшанування досягнень українських вчених. Науково-дослідна робота є одним з пріоритетних напрямів діяльності Харківського національного університету внутрішніх справ. Незважаючи на важкий час, університет зберіг науково-педагогічний колектив, який продовжує готувати нові кадри для Національної поліції України. В університеті працюють дев'яносто вісім докторів наук, триста дев'ять кандидатів наук, сімдесят один професор, двісті один доцент, шість старших наукових співробітників. Працюють чотири спеціалізовані вчені ради з присудження наукового ступеня доктора наук, разові спеціалізовані вчені ради для проведення публічного захисту дисертації із метою присудження ступеня доктора філософії за спеціальностями нуль вісімдесят один право, нуль п'ятдесят три психологія та нуль одинадцять освітні педагогічні науки. Науковці університету мають біля тисячі публікацій у виданнях, що індексуються всесвітніми наукометричними базами Scopus та Web of Science. Університет є засновником і видавцем п'яти наукових фахових видань із відкритим доступом, що включені до національних і міжнародних наукометричних баз. З нагоди свята наукова бібліотека ХНУВС створила віртуальну виставку-презентацію видань науковців університету, підготовлених у воєнні часи. Шановні науковці, викладачі, майбутні вчені, щиро вітаємо вас із Днем науки. Бажаємо вам новаторських проєктів, нових звершень і відкриттів.